Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про такі властивості організму людини, як ріст і розвиток. Ріст – це збільшення маси і розмірів організму. Тіло людини складається з мільярдів клітин, які постійно діляться, утворюючи інші. Завдяки цьому тіло росте. Ріст тіла відбувається нерівномірно протягом життя. У перший рік дитина в середньому зростає на двадцять чотири сантиметри, потім зростання дещо сповільнюється, і з кожним роком дитина додає все менше сантиметрів. Активний ростовий сплеск наступає у дівчаток в одинадцять-тринадцять років, а у хлопчиків у дванадцять-чотирнадцять. Цей вік, коли відбувається статеве дозрівання, і гормон росту активно починає працювати. У цей період підлітки за літо можуть додати до дванадцяти сантиметрів. До п'ятнадцяти-шістнадцяти років дівчатка практично досягають свого піку і більше не додають сантиметрів висоти. Юнаки ж навпаки, після п'ятнадцяти років починають активно наздоганяти підрослих ровесниць. Активний ріст хлопчиків завершується до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років. Однак деякі люди все ж продовжують рости і після двадцятирічного рубежу. Ростова надбавка зазвичай невелика і остаточно припиняється до двадцяти семи років. Рости людині допомагає ендокринна залоза, гіпофіз, що виділяє спеціальний гормон – гормон росту, який впливає на ріст всього організму. Гормони – це речовини, які регулюють діяльність органів організму людини, впливають на ріст та розвиток. Гормони виробляються залозами внутрішньої секреції. Із них вони надходять у кров, з якою потрапляють до органів. Ці речовини у невеликих кількостях викликають зміни в організмі. Гормони дозволяють організму рости в висоту. Під дією гормонів кістки кінцівок подовжуються, тому ми й стаємо вищими. Найбільша концентрація гормону росту спостерігається в організмі людини в підлітковому віці, а потім рівень цієї речовини поступово знижується. Набуття організмом людини нових ознак і властивостей має назву розвиток. Він пов'язаний з різними змінами, що відбуваються в органах і частинах тіла людини, її поведінці, мисленні, психіці, розумових здібностях. З моменту народження людини в її життєвому циклі вчені виділяють вікові періоди. Дитина до року – це немовля. Вона часто їсть, багато спить і швидко росте. Маленька дитина ще зовсім безпорадна. Вона потребує особливого дбайливого догляду і піклування з боку рідних та дорослих. Від одного до десяти років – це період дитинства. В цей час дитина швидко росте і розвивається.
Вона починає самостійно діяти і стає допитливою. Діти охоче спілкуються з іншими людьми, співчувають і радіють. Від дванадцяти до п'ятнадцяти років наступає період підлітковості. У цей період здійснюється бурхливий розвиток всіх систем, інтенсивне статеве дозрівання, формування вторинних статевих ознак, спостерігається розвиток абстрактного мислення та емоцій. Від шістнадцяти до двадцяти років починається період юнацтва. В цей час завершується ріст, формування організму і статеве дозрівання. Людина від вісімнадцяти до шістдесяти років – це доросла повнолітня людина. Настає період реалізації людиною своїх можливостей. Після шістдесяти років і більше це починається період похилого та старечого віку. Людина передає свої знання молодим поколінням, бо має великий досвід. В цей час послаблюються життєві функції, спостерігається зменшення маси тіла та його розмірів. Давайте розглянемо вік від одинадцяти до сімнадцяти років, який називають підлітковим. Він є перехідним періодом від дитинства до дорослості. В цей час відбувається стрімкий розвиток і перебудова організму. У цьому періоді активізується ріст кісток, відбуваються стрімкі зміни всіх систем організму, посилюється вироблення статевих гормонів, які регулюють формування ознак дорослої жінки і чоловіка. Такий процес має назву статеве дозрівання. У дівчаток воно настає дещо раніше, ніж у хлопчиків. Кожна дівчинка-підліток і хлопчик-підліток розвивається у власному темпі. Тож, крім збільшення зрісту і маси, з'являються вторинні статеві ознаки та відбувається формування статури за жіночим або чоловічим типом. Так у хлопчиків ширшають плечі, грубшає голос, настає мутація, коли кажуть, що голос ламається. На шиї з'являється кадик, починає рости волосся на обличчі. А у дівчаток збільшуються грудні залози, тоншає талія, окреслюється лінія стегон, статура стає гнучкішою та жіночішою. У підлітковому віці кількість гормонів стрибкоподібно змінюється. То утворюється більше одних гормонів, то інших. Тому в дівчат і хлопців частішими стають рясне потовиділення, зміна настрою, виникає відчуття самотності або тривоги, з'являються прищі на обличчі. Подолати такі стани допоможуть правила здорового способу життя. Дотримуйтеся розпорядку дня, вживайте корисну та здорову їжу, виконуйте фізичні вправи та займайтеся спортом. Чергуйте фізичні навантаження і відпочинок. Не перевтомлюйтеся, гуляйте на свіжому повітрі, будьте веселішими, привітними до людей. Визначте мету в житті і намагайтеся невтомно йти до неї.
Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!